Добрий день, любий четвертокласнику! Вітаю тебе на уроці української мови. Тема нашого уроку сьогодні – антоніми. І ми продовжуємо знайомство з літературним твором «Байка». Перевіряємо нашу готовність до уроку. Сьогодні ми будемо працювати з тобою у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Працювати будемо у робочому зошиті в лінію, і нам знадобиться для роботи ручка, олівець та лінійка. Подивися, будь ласка, на свій робочий стіл, якщо в тебе все готове до роботи, давай починати. Працювати ми починаємо у робочому зошиті. Розгорни, будь ласка, свій зошит і запиши сьогоднішнє число «Класна робота». Нижче запиши каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми з тобою будемо писати словниковий диктант. Тому я тобі пропоную зараз поставити відео на паузу і повторити усі словничкові слова, які ми до цього вивчали. Якщо ти вже повторив або повторила словничкові слова, давай з тобою писати. Приготуй, будь ласка, ручку і з нового рядочка з великої літери записуємо перше слово. Сигнал. Кома. Наступне слово. Посередині. Кома. Наступне слово. Гардероб. Кома. Наступне слово. До побачення. Кома. Наступне слово. Будь ласка. Кома. Наступне слово. Восени. Кома. Наступне слово. Вдень. Кома. Наступне слово. Тепер. Кома. Наступне слово. Ввечері. Кома. І останнє слово, яке ми запишемо з тобою – температура. Крапка. Якщо ти написала або написала усі словничкові слова, то давай з тобою перевіряти. Сигнал, посередині, гардероб, до побачення, будь ласка, восени, вдень, тепер, ввечері, температура.
Якщо всі написані слова у тебе написано без помилок, я тебе вітаю. Ти гарно попрацював або попрацювала та вивчила ці словничкові слова. Отже, працюємо далі. А зараз подивись уважно на малюнок, який зображений, і дай мені відповіді на запитання. Що відбувається? Як ти це зрозумів або зрозуміла? Де відбуваються ці події? Як ти це зрозумів або зрозуміла? Пам'ятай, що під час відповіді на мої запитання ти ставиш відео на паузу, а вголос озвучуєш відповідь. Коли відбуваються ці події? Що ти відчуваєш, коли дивишся на цю картинку? Що тебе дивує на цій картинці? Нашим завданням сьогодні буде дати відповідь на такі запитання. Що таке байка? Що таке мораль байки? Хто пише байки? Отже, що ж таке байка? Байка – це короткий, прозовий або віршований твір повчального характеру. Складаються батьки, байки для того, щоб висміяти людські вади. Мораль, або, ще кажуть, сила байки – це повчальна частина байки. Найчастіше знаходиться на початку або в кінці байки, може бути виражена прислів'ям або приказкою. Герої байки. Героями байки зазвичай виступають звірі, птахи, рослини, яких автор наділяє здібностями і властивостями людей. Вони вміють розмовляти, міркувати і діяти як люди. Але також у байках можуть зустрічатися і люди. Людина, яка пише та складає байки, називають байкарем. Запам'ятали? Ну, давайте працювати далі. Вдома ви самостійно мали прочитати народну байку «Лебідь, щука і рак». Під час читання цієї байки, напевне, у вас виникли питання щодо деяких слів, які використовували у її написанні. Давайте простежимо, що це за слова, і дамо їм тлумачення. Відсіль. З цього місця, від цього місця звідси. Подаймось. Вирушимо куди-небудь, ідучи, їдучи, відлітаючи. Гуртом. Спільними силами колективно. Лагодьтесь, готуйтеся. Сухопуття, шлях по суші, а також сама суша або земля. Возок – засіб пересування на чотирьох колесах.
Пострумок – пара міцних ременів чи мотузків, що з'єднуються в упряжці. Підсоби – допоможи. Поп'явся – поліз, замелькав, робив швидкі рухи. Ви читали байку, яка знаходиться на сторінках підручника шістдесят шість шістдесят сім. Ми зараз познайомилися з усіма словами, які, можливо, у вас е, е, викликали запитання. Зараз, з'ясувавши їхнє значення, давай попрацюємо з тобою над самою байкою. Отже, моє перше запитання. Хто головні дійові особи байки? Став відео на паузу і вголос озвучуй відповідь. Що вирішили зробити ці тварини? Чому вони не змогли зрушити з місця? Яка мораль цієї байки? Нагадую тобі, що мораль байки може знаходитися як на початку тексту, так і в кінці. Виражена може бути як прислів'ям і приказкою, або звичайними реченнями. Дякую тобі за відповіді. Рухаємося далі. А зараз я тобі пропоную переказати зміст народної байки, користуючись картою сюжету. Розглянь, будь ласка, тут п'ять кроків. Ти починаєш із першого кроку – зав'язка. З чого почалася історія. Потім крокуєш другий, третій крок – це що відбувається далі, розвиток подій. Четвертий крок – це кульмінація. Спробуй, будь ласка, згадати, яка мить у байки стала вирішальною. І останній п'ятий крок – розв'язка. Чим все завершилось? Постав, будь ласка, відео на паузу і спробуй переказати народну байку самостійно. Отже, вдома ти познайомився та познайомилася з народною байкою «Лебідь, щука і рак». Сьогодні ми з тобою попрацюємо на сторінці шістдесят дев'ять з байкою, яка теж має назву «Лебідь, щука і рак», але ця байка має автора. Написав цю байку байкар на ім'я Леонід Глібов. Наша з тобою задача сьогодні з'ясувати, чим відрізняється байка Леоніда Глібова від народної байки, яку ти читав вдома, дослідити проблему, мораль цієї байки та дати характеристику головним персонажам. Отже, спочатку байку читаю я, ти ставиш відео на паузу і потім читаєш її самостійно.
У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там. Зараз, будь ласка, постав відео на паузу і прочитай цю байку самостійно. Під час читання цієї байки на нас з тобою були слова трошки нам незрозумілі. Це застарілі слова, пам'ятаєш? Такі як лад – це згода, злагода в стосунках, представить – доставляти, привозячи щонебудь кудись, комусь. Хура – великий віз для перевезення. Катма – нема, немає. Морока – труднощі. Постав, будь ласка, відео на паузу і ще раз прочитай ці слова та їхнє значення. І запам'ятай. Пропоную тобі попрацювати над змістом байки і дати мені відповідь на такі питання. Про що йде мова? Став відео на паузу і вголос озвучуй свою відповідь. Хто головні герої твору? Як ти думаєш, чому автор обрав саме цих тварин? Ну, напевне, тому що вони абсолютно різні, навіть у їхньому способі пересування. Рак заткує, він повільний і неквапливий. Лебідь рветься в хмари, він стрімкий, поривчастий. А щука тягне воду, вона свавільна, оригінальна. Яка проблема порушується у байці? Проблемою є поняття, що без зрозуміння і взаємодії будь-яка справа завершиться невдачею. Чи змогли головні персонажі вирішити цю проблему? Якщо так, то чому? І якщо ні, то чому? Яка мораль цієї байки?
Леонід Глібов, автор байки, вказав на початку, написавши про те, що якщо між особами, які виконують спільну справу, немає згоди, то і справа просуватися не буде. У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. Під згодою в даному випадку розуміється спільність інтересів і прагнень. Як, на твою думку, автор ставиться до зображуваних подій і вчинків персонажів? Автор не випадково вибрав трьох абсолютно різних персонажів. Лебідь хоче полетіти, раку властиво рухатися назад, а щука хоче швидше вскочити у воду. Природно, що при таких різних інтересах і мови не може йти про спільне виконання якої-небудь справи. В основі успіху будь-якої справи є спільність інтересів і прагнення до єдиної мети. Продовжуємо нашу роботу, і в мене до тебе буде ось таке запитання. Скажи, будь ласка, що таке синоніми? Синоніми – це різні за звучанням і написанням, але однакові чи близькі за значенням слова. Дібрати синоніми до слова можна за словником синонімів. А згадай, що таке антоніми? Антоніми – це слова з протилежним значенням. Дібрати антоніми до слова можна за словником антонімів. Сьогодні ці поняття нам знадобляться для нашої роботи. Особливу увагу зверни на те, що ми називаємо антонімами. Адже крім байки, сьогоднішня тема урока саме пов'язана зі словами, які мають протилежне значення. З якою ж метою використовують в українській мові синоніми та антоніми? Отже, синоніми використовують для попередження повторень, для точного і образного висловлювання думки, для стилістичного забарвлення, щоб урізноманітнити наше мовлення. Антоніми використовують для протиставлення вислов... висловлення протилежних думок, для короткої передачі думок і почуттів, образності, багатства мови, для чіткого розрізнення понять. А зараз я тобі пропоную попрацювати саме з антонімами, зі словами з протилежним значенням. Працюємо ми у підручнику на сторінці шістдесят вісім. Виконуємо вправу під номером один. У своєму зошиті запиши, будь ласка, вправа один. Для виконання цієї вправи нам з тобою потрібно побудувати в зошиті табличку, яка складатиметься з трьох колоночок. Кожна колоночка має свою назву. Перша колонка – ставлення, друга колонка – розмір і третя колонка – час. Постав, будь ласка, відео на паузу і накресли в своєму зошиті цю табличку.
Накреслив або накреслила, тоді давайте працювати далі. До цієї колоночки у нас, до цієї таблички у нас з тобою є слова. Давай їх прочитаємо. Розумний, чужий, низький, великий, просторий, дурний, тісний, рідний, високий, широкий, пізній, денний, ранній, шкідливий, корисний, минулий, майбутній, маленький, вузький, нічний. Наше з тобою завдання – утворити пари антонімів. Отже, до кожного слова знайти його пару, слово з протилежним значенням, і записати у відповідну колонку нашої таблички. Пропоную тобі у першу колоночку записати першу пару, тому що ця пара у тебе є, іде у зразочку в підручнику. Гарний, поганий. Чому ми записуємо в першу колоночку? Тому що це ставлення. Гарний хтось чи поганий. Це слова протилежні за значенням, пара антонімів. Наступне слово розумний. Знаходимо йому пару, протилежну за значенням. Розумний, дурний. Це теж ставлення наше, так, до когось. Хтось розумний, хтось дурний. Записуємо у першу колоночку. Розумний, дурний. Наступне слово чужий. Знаходимо йому пару. Слово з протилежним значенням. Чужий, правильно, рідний. Записуємо у першу колоночку. Чужий, рідний. Наступне слово низький. Знаходимо цьому слову протилежне за значенням. Низький, правильно, високий. А скажи, будь ласка, в яку колоночку ми запишемо цю пару? Правильно, в другу колоночку, тому що це розмір. Низький, високий. Наступне слово великий. Знаходимо йому пару, слово з протилежним значенням. Великий, правильно, маленький. Записуємо у другу колоночку. Наступне слово просторий. Маємо багато місця, просторно нам. Яке буде слово протилежне за значенням? Просторий, правильно, тісний. Теж записуємо у другу колоночку. Просторий, тісний.
Наступне слово широкий. Знаходимо йому пару. Широкий, вузький. Правильно, записуємо у другу колоночку. Наступне слово пізній. Йому протилежне за значенням. Правильно, ранній. А в яку колоночку ми запишемо цю пару? Правильно, у третю колоночку, тому що говоримо про час. Пізній, ранній. Наступне слово денний. Йому протилежне за значенням, його пара. Правильно, нічний. Далі наступне слово минулий. Йому пара, правильно, майбутній. І остання пара шкідливий, правильно, корисний. І поставили крапочку. Наступна вправа, яку ми будемо з тобою виконувати, це вправа два. Запиши у своєму зошиті. І подумай, як ти думаєш, слова освічений і неосвічений, чесний і нечесний – це є пари антонімів чи ні? Це не є антонімами, тому що перше слово вказує на наявність ознаки, а друге його, цю ознаку спростовує. Запам'ятай, що слова, які позначають осіб чоловічого і жіночої статі, теж не є антонімами. Наприклад, чоловік-жінка, лебідь-лебідка. У нас з тобою зараз буде точно таке саме завдання. Нам потрібно з тобою утворити пари, що не є антонімами. Із таких слів: бик, півень, баран, дівчина, бабуся, дядько, лікар, корова, курка, вівця, хлопець, дідусь, тітка, лікар. За зразком, наприклад, бик, корова. Запиши, будь ласка, з нового рядочка цей приклад. А далі я тобі пропоную поставити відео на паузу, утворити пари, що не є антонімами, і записати самостійно. Після цього ми перевіримо твій результат. Став відео на паузу.
Записав або записала утворені пари? Давай подивимося, як у тебе вийшло. Півень – курка, баран – вівця, дівчинка – хлопець, бабуся – дідусь, дядько – тітка, лікар – лікарка. І ще раз наголошу, що слова, які позначають осіб чоловічої і жіночої статі, не є антонімами. Отже, всі пари, які ми щойно з тобою записали, вони не є антонімами. Також антонімами не є слова, які означають наявність ознаки або спростовують її. Наприклад, чесний, нечесний, освічений, неосвічений – це теж не є антонімами. Наш урок підійшов до завершення. Давай з тобою підсумуємо, що сьогодні на уроці ми з тобою робили. Продовжували знайомство з байкою, повторили, що таке байка, мораль байки та хто такі байкарі. Познайомилися із народною байкою «Лебідь, щука й рак» та з байкою Леоніда Глібова. Повторили, що таке синоніми і антоніми, і які слова не є антонімами. Я тобі пропоную всі вивчені сьогодні правила запам'ятати. Ще раз нагадати собі, що таке байка, мораль байки. І ми зустрінемося з тобою на наступному уроці. Бувай! На все добре!